Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 9 грудня 2024 року, 18:35. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих сімейних стосунків у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про 5 ознак, які вказують, що у стосунках серйозна криза. І хочу сказати, що 14 грудня я проведу безкоштовну практикум 5 програм проти чоловіків. Їх значно більше, але ми будемо говорити про 5 головних програм, які і впливають на розвиток стосунків. А також я вирішила ще додати дуже важливу практику. Ця практика називається «Як ми обираємо собі партнера». Тому що переважно в опитуванні, хто бере участь, говорить про те, що стосунки перебувають на межі розлучення або вже розлучені. І коли ми пропрацюємо практику, як ми обираємо пару, ми зрозуміємо свій нейросценарій, який ми перейняли ще перебуваючи дітьми у батьківській системі. І ви здивуєтесь, після того, як ви зробите цю практику, ви здивуєтесь, що цей партнер, який злить, який негативний, якого вже давно не любиш, це ідеальний партнер, який підійшов вам під ваш нейросценарій. І щоб позбутися цього нейросценарію, потрібно його визнати, потрібно побачити, чому я обрала саме цю людину, чому я з нею будую стосунки, чому я з нею вже багато років нещаслива, але його не залишаю. А також ми ще розглянемо три головні причини, чому із стосунків зникає близькість, інтим і секс. Так? Це ми будемо говорити про три помилки, які є у системі стосунків. Я хочу сказати, що я працюю за допомогою системного методу. Які переваги його? У тому, що і чоловік, і дружина перебувають в позиції він окей і вона окей. Але є певні дії, які їх виводять із цієї системи. Коли чоловік і дружина на своєму місці, то вся система жива, здорова, і партнери отримують бонуси. Любов, задоволення, спільно цікаво проводити час. Але коли хтось із партнерів іде зі свого місця, тоді страждає уся система і партнери отримують наслідки. Тому ми не будемо лікувати ні чоловіка, ні дружину. Ми просто будемо розбиратися, як дружина йде зі свого місця. Тому що якщо система так працює, якщо один із елементів системи стає на своє місце, то система вирівнюється. Це так і є, і, наприклад, коли відмовляє одна нирка, то друга починає виконувати її функцію, бере на себе її функцію. Так само і тут ми говоримо, якщо партнери стають на своє місце, то система вирівнюється. Але на що потрібно звернути увагу в власних стосунках, якщо є такі ознаки, це, звичайно, нездорові стосунки. І я не кажу, що варто думати про розлучення, але варто принаймні розібратися, чому це так відбувається. І перша ознака – це коли між партнерами є пришпильки, сарказм. І особливо це публічно, що дуже принижує як дружину, так і чоловіка. І коли є отака пасивна агресія в стосунках, це говорить, що цій людині, яка так говорить, дуже боляче. Звичайно, ми ображаємося, дружина ображається, якщо це, наприклад, ці пришпильки направлені проти неї. Дружина, звичайно, ображається і дуже боляче. І оскільки один із головних навиків, які має розвивати в собі жінка, це вміння спілкуватися з чоловіком. Це вміння доносити те, що її турбує, говорити зі своїм партнером. На жаль, ми не вміємо цього робити, тому що ми не бачили прикладу. Я ж говорю про той нейросценарій, і ви побачите, як ваша мама реагувала в конфліктах, і так ви реагуєте у конфліктах. А потрібно навчитися доносити, що вас турбує, що вас болить, і уникати сарказму в стосунках, як для дружини, так і для чоловіка. Друга – це такий вже набат, коли і в дружини, і в чоловіка немає бажання працювати над стосунками. От їй байдуже і йому байдуже. Ви знаєте, якщо розібратися, то конфлікт, сварки – це ще не закінчення стосунків. Це навпаки говорить про те, що ці стосунки ще мають надію. Коли дружині байдуже, де чоловік, що він робить, і чоловікові теж не цікава дружина, не цікаво майбутнє їхніх стосунків. Це, звичайно, теж дуже така серйозний момент, що стосунки вже дуже хворі, вони вже потребують такої, знаєте, реанімації. Вже тут потрібна, звичайно, допомога фахівця для того, щоб Або прийняти правильне рішення про розлучення. Тому що ще я розповім на практикумі, що таке розлучення, тому що розлучатися теж треба правильно. Якщо ми хочемо, щоб другі стосунки були б здорові, почати їх правильно, то що важливо зробити в цих стосунках, це правильно їх завершити. Тому що розлучення – це не закінчення проблем, це початок ще нових проблем. Якщо розлучення відбулося не зі свого місця, і дружина ображена на свого чоловіка, то нові стосунки вона не зможе побудувати здорові. В неї буде отой біль, оці претензії, і ми будемо говорити про ті програми, які вона з собою візьме із одних стосунків в інші стосунки. Тому приходьте на практику, щоб розібратися з програмами, дізнатися свій нейросценарій, а також зрозуміти, що розлучення – це не закінчення стосунків, а не кінець проблем, а початок нових проблем. Третя така ознака – це відсутність близькості. І це відсутність близькості як емоційної, так і інтимної. Тому що от зараз дуже багато нарікають, що телефон, ігри стали таким замінником щирого спілкування, стали замінником спільного проведення часу. І навіть ми йдемо чи у кафе, чи вдома ввечері, і дружина у телефоні, і чоловік у телефоні, їм цікавіше. І найчастіше до мене звертаються жінки, які помічають, що у чоловіка якась таємна переписка, у чоловіка якісь сайти підозрілі, на яких він перебуває, що з цим робити. Дружині хочеться перевірити, хочеться штовхнути чоловіка носом в цю правду. Тому тут теж дуже важливо розібратися, а чому близькість пішла, чому немає близькості, де вона ділася. От знову ж таки ми будемо говорити про три помилки, чому зникає ця близькість. Четверта ознака – це відсутність спілкування. Так, можливо, будуть і є якісь такі побутові розмови про дітей, про побут, але немає спілкування як дружини і чоловіка, коли є обговорення, коли є спільні теми, якісь спільні інтереси. От коли, пам'ятаєте, коли перед одруженням можна було говорити годинами, зустріч були, не можна було говорити і переговорити. А зараз це зникло, зараз немає того спілкування, тому що Сімейні стосунки – це не тільки про близькість, інтим, але і про таку ментальну близькість, душі, як спілкуються, в тому плані, що я знаю, що я можу розказати щось чоловікові, поговорити про майбутнє, поділитися своїм баченням, почути його. І спілкування саме і є така увага один до одного. Тому якщо відсутнє спілкування, таке щире спілкування, то, звичайно, це теж змушує задуматись, а чому так, чому ми стаємо все далі з близькою людиною, з коханою людиною, все далі і далі, і ми не знаходимо спільних тем, немає спільних інтересів, і де все це ділось, можливо, у когось навіть цього і не було. І п'ята ознака – це коли добре, коли партнера немає поряд. От зараз, на жаль, нам доводиться жити з партнерами на відстані, наприклад, навіть якщо чоловік не мобілізований, то дружина, можливо, за кордоном, і люди звикають, що поряд немає партнера. І вже коли є ці короткі зустрічі, вони не приносять тієї радості, того задоволення, і вже думаєш, щоб це вже якби швидше закінчилось. Тому, коли добре, що немає партнера поряд, це теж такий сигнал, що стосунки теж потребують реанімації. Звичайно, якщо ви можете написати у коментарях, скільки ви у себе знайшли таких ознак. Якщо є ці ознаки, то обов'язково потрібно зрозуміти, а що я хочу у цих стосунках. Просто бути чесною сама з собою, і якщо я за ці стосунки тримаюся лише для того, щоб мені страшно самій, я не знаю, чи я зможу дітей підняти, чи я проживу сама без чоловіка. Значить, потрібно просто собі чесно сказати, що ці стосунки, як між дружиною і чоловіком, про близькість, про емоційну близькість, про такі стосунки, коли нам разом добре, вони вже так не працюють, це просто стосунки для виживання. І не потрібно себе картати, не потрібно себе мучити, не потрібно себе зраджувати. Просто визнати той факт, що так, на сьогодні така реальність, і я на це погоджуюсь і не страждаю, або я з цих стосунків виходжу. Звичайно, потрібно спробувати стати на своє місце дружини, тому що, як я вже говорила про розлучення, що потрібно розлучатися зі свого місця. Якщо у стосунках ви побачите на практикумі, що ви не на місці дружини, то потрібно стати на місце дружини, і тоді система може вирівнятись. Поступово вона може стати такою, що ще життєздатна. Але якщо ви вже прийняли рішення і є більш серйозні аргументи за розлучення, ніж навіть ці 5 ознак, то важливо теж розлучитися зі свого місця. І тоді нові стосунки вже можна будувати здорові і вже в тих стосунках отримати ті бонуси, які дружина отримує в сім'ї. Сьогодні ми говорили про 5 ознак, які характеризують, що стосунки вже наближаються до завершення. Перше – це сарказм в стосунках. Друге, що відсутнє бажання працювати над стосунками. Третє – це близькість. Четверте – спілкування. І п'яте – партнерам добре, коли вони не разом. Ще раз хочу нагадати, що 14 грудня я проведу безкоштовний практикум 5 програм проти чоловіків, на яких ви дізнаєтесь, які програми ми успадкували від своїх мам, від своїх бабусь, від своїх родових систем. Також ви дізнаєтесь свій нейросценарій, за яким ви обрали цього партнера. Коли мої клієнтки дізнаються свій нейросценарій, 50% претензій до партнера відпадає. І, звичайно, ми поговоримо про розлучення зі свого місця. І ще така важлива деталь – 3 помилки, які ми допускаємо у стосунках із партнером. Тому чекаю вас вже на практикумі і гарного вечора. До побачення.